Як пристріляти гвинтівку з оптичним прицілом? Питання, яким колись задавався кожен стрілок. І насправді зробити це досить просто. Давайте ми зараз не будемо входити в обговорення вибору гвинтівки, приціла, його правильної установки. Це тема для окремого відео. Сьогодні ми поговоримо про те, як пристріляти гвинтівку з оптичним прицілом. Отож, не перемикайтесь, ви на каналі ProStvol. Припустимо, у вас вже є гвинтівка, і на ній акуратно і, головне, правильно встановлено оптичний приціл. І перш ніж приступити до пристрілки гвинтівки, треба перевірити кілька важливих речей. По-перше, це різкість прицільної марки. Ви повинні чітко бачити прицільну сітку в окулярі приціла. Більшість сучасних оптичних прицілів дозволяє це зробити. Для цього потрібно обов'язково розряджену гвинтівку спрямувати на який-небудь неконтрастний фон, наприклад, небо, і відрегулювати діоптрійне кільце таким чином, щоб прицільна сітка була максимально чіткою. Варто пам'ятати, що чим довше вдивляєтесь в прицільну сітку, тим більш різкою вона вам здається. Така особливість акомодації ока людини. Тому рекомендується налаштувати різкість з одного разу і досить швидко, або дивитися в окуляр з перервами. Інший важливий аспект пристрілки – це дистанція, на яку зброя приводиться в нуль, і відповідно настройка паралаксу для цієї дистанції. Більшість гвинтівок пристрілюють на 100 метрів. Виняток становлять лише малокаліберні гвинтівки і гладкоствольні рушниці. Їх нуль зазвичай на 50 метрів. Переконайтеся, що щит, на якому ви закріпили пристрілочну мішень, знаходиться в 100 метрах від вас. Подивіться в нього через оптичний приціл вашої гвинтівки або далекомір. Не будемо зараз у теорії обговорювати саме явище паралаксу, відзначу лише дві найважливіші ознаки правильного налаштованого паралаксу. По-перше, ціль в прицілі різка і чітка. По-друге, зміщення ока щодо оптичної осі приціла не призводить до зміщення мішені щодо прицільної сітки.
В заключення про паралакс можна додати те, що на відміну від різкості прицільної марки, ця настройка не постійна. І у високоточній стрільбі паралакс треба налаштовувати для різних дистанцій і умов освітленості. І два слова про пристрілочну мішень. Вона повинна бути достатньо великою і чистою, тобто без пробоїн. На мішені, бажано в центрі, повинна бути достатнього розміру ціль, яка забезпечує одноманітне прицілювання. На якій кратності приціла виконувати пристрілку, залежить від самого прицілу та ваших побажань. Але варто пам'ятати, при великому збільшенні коливання гвинтівки більш помітні і є ризик з підловом цілі. Це, як правило, призводить до смикання спуску. І перед тим, як почати пристрілку, нам необхідно прив'язатися до мішені, тобто влучити в неї. Іноді це буває не так та й просто. Більшість гвинтівок дозволяють навестися на ціль через ствол, попередньо вийнявши затвор. Утримуйте гвинтівку в нерухомому положенні і подивіться на мішень через ствол. Мішень повинно бути видно в каналі ствола. Потім, не змінюючи положення гвинтівки, виведіть перехрестя оптичного приціла на ціль за допомогою вертикальних та горизонтальних поправок. Ну і тепер нарешті стрільба. Постріл. І якщо всі маніпуляції було зроблено вірно, то ми бачимо влучання на мішені. Якщо ви впевнені, що ваш постріл був акуратним і правильним, можете більше не витрачати патрони і на даному етапі вже перейти до коригування прицілу. І трохи пізніше я розкажу, як це зробити. Це і буде пристрілка в один постріл. Але якщо ви не в повній мірі впевнені у своєму вмінні стріляти, зробіть ще кілька пострілів. Можливо, ви спитаєте, а що робити, якщо влучань немає? Впадати в паніку не треба. Просто переставте мішень ближче, на метрів там 30-40, і зробіть ті ж самі маніпуляції. І коли ви вже прив'язалися до мішені, знову переставте на 100 метрів і вперед. Своє влучання я бачу, тому зроблю ще два постріли, щоб із трьох пробоїн визначити середню точку влучання. А тепер найцікавіше. Існують декілька способів, як пристріляти зброю. І зараз ми з вами розберемо перший. Це найпростіший і найбанальніший спосіб, який, до речі, дуже корисний для здоров'я, тому що якщо ви рухаєтесь, значить ви ще живі. Йдемо до мішені і робимо розрахунки.
Отже, ми бачимо на мішені групу з трьох пробоїн. Перше, що ми визначаємо, це середню точку влучання. А тепер за допомогою лінійки чи чогось іншого, взагалі можна по олдскульному за допомогою пачки сірників. А хто не знає, то довжина пачки сірників 5 см. Отже, відхилення середньої точки влучання від нашої цілі по горизонталі 15 см. По вертикалі 19 см. Запам'ятали? Йдемо до нашої гвинтівки і вносимо поправки в приціл. Отже, як вносити поправки? Ми знаємо відхилення нашої середньої точки влучання від цілі. І ми знаємо з характеристик прицілу ціну кліка, яка також вказана на барабанчиках вертикальних та горизонтальних поправок. В нашому випадку на цьому прицілі Каліс ціна одного кліка на 100 метрів дорівнює 1 мрад або ж 1 см. Тобто нам необхідно ввести 19 см по вертикалі, це буде 19 кліків, та 15 см по горизонталі, це буде 15 кліків. Скільки крутити, ми знаємо. Але ж в яку сторону крутити барабани? Виробники оптичних прицілів про це подбали. І на кришках барабанів вказано напрям вгору чи вниз, вліво або вправо. Тому вносимо поправки і перевіряємо, чи влучимо ми в нашу ціль. Оскільки по вертикалі наша СТВ ушла на 19 см вгору, то нам, щоб її змістити, треба зробити 19 см або ж кліків вниз. Так само і по горизонту. У нас ушло на 15 см вліво, то ми робимо 15 кліків вправо. Постріл. Постріл.
Як ви побачили, кулі влучили в нашу ціль. Так трохи розкидало, але якщо визначити СТВ, воно буде чітко по центру. А це значить, що всі попередні дії та розрахунки були вірними. І зараз наша гвинтівка пристріляна і в неї 0 на 100 метрів. І це був перший, найпростіший і найбанальніший спосіб. Зараз я продемонструю наступний спосіб. Отже, другий спосіб пристрілки оптичного прицілу на нашій гвинтівці. Цей спосіб більше підходить для того випадку, коли немає можливостей ходити до мішені або ж просто ліньки. Він полягає у використанні сітки вашого приціла, тобто знаючи величини, в яких розміщена сітка вашого прицілу, а також на якій кратності її необхідно використовувати, можна вирахувати кількість кліків. В нашому випадку Скаліс прицільна сітка та поправки в мілах. Якщо ми порахуємо поділки від нашої СТВ до центру мішені по вертикалі, то виходить 9 поділок, а по горизонталі 7. Ціна однієї поділки тут 0,2 міла. Тобто ми маємо 18 міл по вертикалі та 14 по горизонталі. Це майже ті самі поправки, які ми перед цим вводили в приціл. Тому, якщо ви знаєте ціну поділки на вашій сітці та добре бачите влучання пристрілочної групи на мішені, то ви з легкістю зможете вирахувати поправки за допомогою сітки прицілу. Зараз наша гвинтівка пристріляна на дистанції 100 метрів. Вона кладе кулі туди, куди дивиться центр прицільної сітки. Але зараз наші барабани не знаходяться на нульових мітках. І тому нам треба після всіх наших маніпуляцій з пристрілкою зробити так зване обнулення барабанів. На різних прицілах це робиться по-різному. А в нашому випадку Скаліс це робиться наступним чином. За допомогою шестигранників послаблюємо ці два болти приблизно на 1-2 обороти, щоб турель вільно рухалась, без кліків. Потім повертаємо турель у протилежному напрямку до упору, виставляємо на 0 і затягуємо гвинти. Але робимо це дуже обережно і головне, не перетягуйте ці гвинти. Таким самим чином робимо із барабанами горизонтальних поправок. Це наша гвинтівка пристріляна та барабани обнулені. І якщо у вас є можливість та час, то я б ще радив перевірити повторюваність та коректність роботи кліків вашого прицілу. І робиться це наступним чином. Отже, стрільба по квадрату. Що я буду робити, ви зараз самі побачите на мішені. Постріл. Піднімаю на 15 кліків вгору.
І продовжую цілитися в нашу ціль. Постріл. Роблю 15 кліків вправо. Продовжую цілитися в нашу ціль. Роблю постріл. Опускаюсь на 15 кліків вниз і роблю постріл. Продовжую цілитися в нашу ціль. І роблю 15 кліків вліво. І продовжую цілитися в нашу ціль. Роблю постріл і повинен в неї знову влучити. Сподіваюсь, було зрозуміло. А тепер останній спосіб, як пристріляти гвинтівку, але за допомогою одного патрона. Звертаю увагу, що це за умови, що ви стрілець із досвідом. Отже, я імітую, що наша гвинтівка не пристріляна. Для цього я у довільному порядку кручу наші барабани і зроблю один постріл. Цілитися буду в нашу праву алебарду в її нижній край. Це і буде моя точка прицілювання. Постріл. Так, влучання ми бачимо. Пам'ятаємо, що я збив прицілку. Що ми робимо далі? Для того, щоб наша гвинтівка знову влучала в центр мішені, необхідно зробити наступне. Ми повинні зафіксувати гвинтівку таким чином, щоб вона не рухалась ні на міліметр. І при цьому перехрестя вашого прицілу дивилося точно в центр мішені. В ідеалі це робиться за допомогою пристрілочного станка. Потім за допомогою додаткової пари рук для надійності. При цьому, не рухаючи гвинтівку, ми виводимо перехрестя прицільної сітки у наше влучання на мішені. І все, гвинтівка пристріляна. В нашому випадку ми просто повернулися до нуля. Найважливіше в цьому способі – це якомога надійніше зафіксувати зброю. Сподіваюся, що дане відео внесло трохи ясності. Не дуже складний процес пристрілки оптичного прицілу на карабіні чи гвинтівці. Ми намагалися максимально просто та доступно донести інформацію. А які способи пристрілки ви знаєте та чим вони відрізняються від тих, що ми показали? Пишіть у коментарях, буде цікаво. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!